Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Одяг, взуття, дитячі іграшки та безліч інших речей. Чого тепер тільки немає в будівлі за адресою вулиця Копилева, 1, що в Самборі. Денис, до прикладу, сюди прийшов за двоколісним другом, про якого давно мріяв.
Я хочу собі зібрати свій велосипед. Він мені дуже сподобався. Оця рятівниця дуже мені допоможе в школі.
Дивлюся, такий плащ, думаю, дивлюся, може.
Через складну ситуацію в країні люди змушені складати копійку до копійки. Грошей вистачає тільки на найнеобхідніше. Саме тому у Самборі відкрили фонд допомоги малозабезпеченим сім'ям та сім'ям учасників АТО.
Певно, задоволені. Грошей нема за що купити. То хоч тим взяла собі мешти і дві теніски.
Кругла сирота, і що можна людину забезпечити, наприклад, собі взяти якийсь різний одяг. Ну, це вважаю добре.
В такий важкий для країни час важливо гуртуватися та допомагати один одному, вважає співзасновник фонду Тарас Копиляк.
Колишній міський голова міста, щоб кожен місто удітися, удіти своїх дітей, щоб кожен міг прийти сюди і дійсно вибрати ті речі. Це важливо, це обов'язково важливо. Ми дуже багато знаємо сам місті Самборі людей, які дійсно є потребуючі.
Бачити, наскільки задоволені діти є тим, наскільки вони раді тими іграшками, батьки, власне, цим дитячим одягом, який вони собі могли вибрати тут. Ну, справді дуже гарна і хороша справа це, і в майбутньому ми плануємо її розширювати.
Ідея створення фонду народилася ще восени, коли з обласного центру допомогу возили в райони. Сьогодні благодійна організація в Самборі є першою в області, каже Володимир Саврук, і надіється, що не останньою.
Окрім гуманітарної допомоги, в яку входить одяг, іграшки дитячі, дитячий одяг, взуття, ми плануємо ще надавати юридичну безкоштовну допомогу. І ми плануємо плести маскувальні сітки і кікімори для наших хлопців, які на сьогоднішній день відстоюють незалежність України.
Вже від сьогодні жителі Самбірщини можуть звертатися за допомогою у фонд щодня з 10 до 18 за адресою вулиця Копилева, 1. Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває.
Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.